Чим все вирішиться із зарплатнями для медпрацівників?
Що так, що так.
Не очікуйте дива, все вже відомо та спрогнозовано. Медиків змусять замовкнути та не верещати.
Не верещи.
Бажаю здоров'я, любі друзі! Тиждень з вами не бачились, але маємо повертатись та продовжувати тему медицини в Кривому Розі. Особливо в розрізі того, що на минулому тижні у суботу медпрацівники вийшли на акцію протесту. За великим рахунком, на мою думку, ця акція навряд чи матиме очікуваний результат, окрім того, що медикам, думаю, почнуть платити їхні копійки в зарплатню, але в цілому усе інше залишиться без змін.
Конечно.
Разом з тим, згадана акція протесту дала нам ще й можливість послухати версію гнилькулів на всю цю ситуацію.
Ви за мною не спорте, бо...
А там насправді є деякі цікаві подробиці, про які ми з вами в цьому відео і поговоримо.
В онлайн режиме.
Але спершу хочу подякувати усім та кожному за вашу підтримку. На камеру ми вже зібрали дванадцять тисяч вісімсот сорок п'ять гривень та сімдесят шість копійок. Також завдяки вашій підтримці на цьому каналі продовжують виходити відео. Тож не зупиняємося, ви підтримуєте, я розповідаю вам те, про що більше ніде не розкажуть. Ми єднаємося та, зібравши всю волю в кулак, перемагаємо гнилькулів. Ось такий план.
А ты смотри, орел какой.
Тепер до теми відео. У попередніх випусках я вам розповідав про ситуацію з медициною у Кривому Розі. Якщо ще не бачили ті відео, обов'язково передивіться для розуміння ситуації. Двома словами, у Кривому Розі чомусь вирішили провести реорганізацію медичних закладів та об'єднати кілька лікарень в одну,
Правильно, чтобы не было каких-то сбоев.
щоби одна максимально лояльна до сімейки гнилькулів людина усім керувала, скирдувала відкати та засилала на заздалегідь обговорені рахунки. Логічної та раціональної користі від цих об'єднань люди не бачать. Хоча, про що я говорю, насправді більшості мешканців Кривого Рогу байдуже на всі ці вілкулячі махінації.
Но я вам скажу, что э, наши люди мудрые.
Лише іноді медпрацівники щось дозволяють собі сказати, але в дуже рідких випадках. Наприклад, сміливі працівники восьмої лікарні мітингували через об'єднання з шістнадцятою, якою на той момент керував давній шакал із орбіти гнилькулів, нешановний пан Кріштопес. Насправді, якщо вбити в Google запит про мітинги медпрацівників у Кривому Розі, то за останні роки ми можемо побачити, що медики в нас досить бойові і часто протестують.
Я, я вообще в шоке.
Зараз хочу вам озвучити головний меседж та навести історичний приклад, який має підтвердити мою гіпотезу.
Ну не трогайте нас, ми, ми, ми хотим, щоб воно...
Дивіться, ще рік тому я розмовляв з людиною, яка усім серцем ненавидить гнилькулів, але працює разом з ними, бо має змогу заробляти гроші. Не мільярди, як крадуть гнилькули, але якісь гроші мій співрозмовник заробляє за допомогою гнилькулів.
Це ворог
Мешканців нашого міста.
Так от, цей мій співрозмовник якось почав розповідати про те, що Гнилькули разом із звільненим із тисячки колишнім головним лікарем, як його там прізвище було, вже давно розробляють проект по створенню в Кривому Розі цілої мережі медичних закладів приватної форми власності. Тобто на базі існуючих лікарень частина приміщень буде віддана на сорок дев'ять років в оренду приватним підприємцям, щоб ті зробили там ремонт та на базі закупленого за бюджетний кошт медичного обладнання надавали медичну допомогу мешканцям міста по прайсу за вказану ціну.
И мне все равно.
Мотивація тут в тому, що корупція в медичній сфері існує, але збагачуються на цій корупції здебільшого завідувачі профільних відділень у лікарнях та головні лікарі. Наприклад, в моєму власному житті була історія, коли моїй знайомій у тисячці поставили невірний діагноз. Почали залякувати, що без операції людина загине, та вимагали десять тисяч гривень за проведення цієї рятівної операції. Після сплати цих коштів лікар радісно повідомив, що провів операцію, але з'ясувалося, що з пацієнтом все було добре і операцію врешті можна було не проводити.
Подождите, подождите.
Я переконаний, таких або схожих історій у Кривому Розі дуже багато з пацієнтами різних лікарень, адже усі вони знаходяться під контролем мафіозного клану гнилькулів.
Вот это правда.
Так от, зараз на сьогоднішній день в деяких лікарнях продовжується етап реструктуризації та зменшення кількості койколіжок, тобто і кількості пацієнтів, які лікарня може прийняти та надати послуги. При цьому площа приміщень лікарень не змінюється. Ви розумієте, до чого я веду?
Це ж було вже.
Така сама історія вже відбувалася у Кривому Розі в галузі Ж К Г та транспорту. Це, звісно, не весь перелік, але це ті теми, якими я детально займався, які я вивчав. Схема гнилькулів полягає в наступному.
Так что вы просто для себя знали.
Вони ставлять на керівну посаду комунального підприємства свою людину з двома основними задачами – загнати підприємство у борги та вкрасти все, що можна вкрасти.
Все. Все.
Звісно, заславши Сашкові відкат, бо без відкату Сашку нахіба взагалі такі директора потрібні.
Да,
Так була спочатку збанкрутована, а потім тотально знищена сфера Ж К Г. Замість комунальних контор, які гнилькули знищили, на їх місці у тих самих приміщеннях з тими самими працівниками реєструвались різні так звані контори, типу уютів, домкомів і іншої різної шобли, єдиною метою якої було збагачення.
это все реально.
Через цей хитрий хід гнилькулів ці комунальні контори отримали велику купу доходів. А ми з вами маємо занедбаний вид міста, будинків та дворів. Адже комунальні платежі нікуди не зникли, ми їх платимо, але роботи по цим платежам здебільшого, як я бачив і чув, не виконуються. На мою думку, та за словами мого співрозмовника, усе це зараз повторюється з медициною. Назначається лояльний головний лікар, в даному випадку Криштопес, створюється економічний колапс, як ми бачимо, не платять зарплатню, і як результат скорочується персонал, адже далеко не всі готові ходити на роботу без зарплатні.
Уже методично.
Звісно, медпрацівники, які або дуже професійні, або ще досить молоді, не зможуть без зарплатні працювати, тому або вже зараз влаштовуються на роботу в інші лікарні, в тому числі приватні, або звільнились вже давно та переїхали, можливо, навіть в інші міста. Хто залишається працювати?
Ті, хто не може переїхати, ті, хто сумлінно виконували свою роботу, але не мають достатньо фахових балів, щоб змінити місце цієї роботи. Залишаються здебільшого ті люди, яким нема куди йти. Таким чином, штучно створюючи ці колапси із затримкою виплати зарплатні, і виконується один із етапів знищення медицини, а саме скорочення штату професійних медиків.
Что нужно для развития нашего города?
Ні, я не говорю, що ті, хто не звільняється, не професійні. Але давайте з вами погодимось, що великого спеціаліста, наприклад, в області нейрохірургії чи кардіології, заберуть працювати в іншу лікарню швидше, ніж, ну, наприклад, медичну сестру, санітарку чи, наприклад, лікаря-проктолога, якому на пенсію треба було вийти ще сім років тому.
Мягко говоря.
Наступним кроком гнилькули звільнять або змусять піти тих, хто брав участь у акціях протесту, та ще сильніше скоротять кількість медперсоналу, а загалом і кількість пацієнтів, яких може обслуговувати клініка.
Чем хуже, тем лучше.
Наступний крок – приміщення лікарень будуть віддаватись в оренду, як це вже відбувалося та відбувається, наприклад, у тисячці.
А все остальное то такое, то такое, то такое, все остальное то такое.
Орендарі будуть відкривати платні лікарські кабінети та отримувати по п'ятсот гривень за прийом лікаря та по десять тисяч гривень за операцію вже офіційно, а не у вигляді хабаря для лікаря.
Четко.
Звісно, ми з вами народ терплячий, тому ми трошки поверещимо, але врешті звикнемо та будемо користуватися платними клініками, бо мало хто захоче три дні в черзі сидіти до безкоштовного лікаря у комунальній лікарні, де приймає поважний дідусь з сімдесяти років, наприклад.
Члены нашей команды
Власне, ось зараз я вам і описав план, що буде відбуватись з медициною далі, якщо гнилькули матимуть час та продовжать залишатись при владі на наступні п'ять років.
десять-двенадцать.
Ну, а стосовно мітингу, який відбувся у минулу суботу, тут я хочу сказати, що це дуже гарна ідея висловлювати своє незадоволення з діяльністю мафіозного клану гнилькулів. Голова міського відділу охорони здоров'я пан Костянтин Мурашко написав пост у Фейсбуці, де прокоментував той мітинг. Звісно, пан Мурашко не зміг тоді вийти до людей, коли вони мітингували під стінами виконкому, бо, по-перше, він же пан, а назустріч прийшли жебраки, а по-друге, гнилькули так не роблять. Вони бояться людей, бояться дивитись людям в очі.
Конечно, такие команды я выполнять не буду.
Але у Фейсбуці Мурашко пояснив, що вже багато разів пояснював, що грошей немає, що треба кілька місяців не їсти, не пити і краще жити у лікарнях або ходити на роботи пішки, бо це все через київську владу, що в усьому винні хто завгодно, але не гнилькули.
Надоели.
Ще пан Мурашко акцентував увагу, що із усіх лікарень Кривого Рогу відстоювати свою честь та гідність прийшло лише п'ятдесят медпрацівників, а організував цей протест один місцевий мужичок З дуже сумнівною репутацією, якщо вам буде цікаво, можливо, колись окремо я про нього розповім. Ну і найголовніше, точніше, найцікавіше із коментаря Мурашко стосується колишнього головного лікаря сьомої лікарні Петра Стародубського. За словами Мурашко, цей Стародубський був з гнилькулами в одній упряжці. Працював сумлінно, аж поки його родич не став народним депутатом. Мурашко не пише, якого саме депутата він має на увазі, але ми можемо здогадатись, що, скоріш за все, мається на увазі депутат від «Слуг уродів» Захарченко.
Где?
Можете не напружувати пам'ять, пригадуючи, хто це і як він виглядає. Як і решта депутатів «Слуг уродів», він ні про що. Вони усі ні про що. Поки гнилькули вигадують схеми, як красти, слуги уродів замість того, щоб боротись із цими гнилькулами, не знайшли нічого кращого, як почати крутитись під кишенями у цих гнилькулів, очікуючи, що їм звідти теж якісь крихти впадуть.
Ни копейки денег.
Звісно, мова зараз не про усіх депутатів від «Слуг». Можливо, один чи двійко нормальних там все ж таки є. Але якщо вони все ще там, у партії, то до них теж є запитання.
Или у вас нет вопросов?
Але менше з тим, давайте підбивати підсумки. Хоча, що тут додати до вище сказаного? Гнилькули молодці, все досить непогано планують та реалізують. Аби їх десь у Москву заслати, як своїх козачків, то, думаю, років за десять вони би там все зруйнували та захопили владу.
Вот поэтому за меня и проголосовали.
Та, на жаль, вони тут, серед нас, все руйнують та захоплюють.
Война все спишет.
Мітинги організовувати треба, протестувати треба, висловлювати свої думки теж треба, і я радий, що люди виходять на протести. Але здебільшого такі акції нічого в корені не вирішують, а лише ситуативно закривають наболілі питання тим, що попаде під руку. Мурашко пообіцяв, що мізерні зарплатні будуть сплачені найближчими днями, і, скоріш за все, так і буде. У лікарнях почали складати списки з людьми, які відвідували акцію протесту, і, скоріш за все, до цих людей будуть застосовані репресії. Якщо колеги чи профспілки не підтримують цих людей, в мене погана новина, скоріш за все, їх звільнять. Власне, це все.
Все, спасибо.
Медпрацівники отримують копійчані зарплатні. Гнилькули отримують лікарні та реалізують свій план, який я описав вище. А ми з вами, ми з вами матимемо змогу лікуватись у тих самих лікарів, в тих самих лікарнях, але вже офіційно сплачувати величезні гроші в якусь вигадану касу з підставними людьми, і вони врешті будуть падати в кишеню до вілкулів. Власне, усі в плюсі, чи ні?
Так или нет?
Ну так чи не так?
На цьому поки що все. Дякую за ваш перегляд, лайк та коментар. Не забудьте, будь ласка, підписуватись на канал та за змоги донатити автору за роботу, бо де вам ще правду розкажуть. Посилання на донати ви знайдете у описі під цим відео. Дякую. Слава Україні! Живіть довго та процвітайте! А усіх фанатів гнилькулів і їх самих я хочу бачити, ну ви самі зрозуміли, де.
А все остальное то такое, от лукавого.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатися.